Привіт усім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про те, що робить нашу країну такою незламною, про дух, який неможливо зламати, і про людей, які стали символом боротьби за свободу. Коли почалося повномасштабне вторгнення, багато хто у світі не вірив, що Україна вистоїть. Прогнози були похмурими, давали нам лічені дні, максимум тижні, але сталося диво. Диво, яке створили звичайні українці – вчителі, лікарі, програмісти, фермери, всі, хто взяв до рук зброю, щоб захистити свій дім. Всі, хто став волонтерити, плести сітки, готувати їжу для військових і переселенців. Пам'ятаєте перші дні? Хаос, страх, невідомість. Але крізь цей морок пробивалося світло, світло нашої єдності. У чергах до військкоматів стояли тисячі. Люди самоорганізовувалися, щоб будувати блокпости, патрулювати вулиці, допомагати сусідам. Бабусі збивали дрони банками з консервацією, фермери на тракторах забирали ворожу техніку. Це не вигадки, це наша реальність. Це те, що шокувало світ і показало, хто такі українці. Наша армія – це окрема історія. Збройні сили України, які з 2014 року гартувалися у боях, показали неймовірний професіоналізм і мужність. Вони зруйнували міф про другу армію світу. Битва за Київ, звільнення Херсона, оборона Маріуполя та Бахмута – це сторінки, які золотими літерами будуть вписані у світову військову історію. Наші воїни – це герої, які щодня ризикують життям заради нашого майбутнього. Вони втомлені, але незламні. Але війна – це не лише фронт. Війна йде в кожному місті, в кожному селі. Вона в повітряних тривогах, у зруйнованих будинках, у долях мільйонів людей, які втратили все. Та навіть під обстрілами українці продовжують жити. Працюють комунальники, відновлюючи світло і воду. Працюють лікарі, рятуючи життя. Працюють вчителі, проводячи уроки з бомбосховищ. Працює бізнес, який донатить на армію і підтримує економіку. Волонтерський рух в Україні – це феномен, який заслуговує на окреме дослідження. Здається, немає такої задачі, яку не могли б вирішити наші волонтери. Знайти бронежилети, пригнати автівки, доставити дрони, евакуювати людей з-під обстрілів, нагодувати тисячі переселенців – це величезна армія добра, яка працює 24/7. І кожен із нас – частина цього руху. Кожен донат, кожна гривня – це наш внесок у перемогу. Світ побачив наше справжнє обличчя. Прапор України став символом свободи в усьому світі.
Синьо-жовті кольори з'явилися на вулицях Лондона, Парижа, Нью-Йорка. Про нас знімають фільми, пишуть пісні, нам присвячують свої виступи світові зірки. Підтримка міжнародних партнерів є надзвичайно важливою. Зброя, фінансова допомога, санкції проти агресора – все це допомагає нам боротися. Але головна сила всередині нас. Звісно, ми платимо величезну ціну. Тисячі загиблих, військових і цивільних, діти, які ніколи не стануть дорослими, зруйновані міста, які доведеться відбудовувати роками. Біль втрати торкнувся майже кожної української родини. І дуже важливо в цей час підтримувати одне одного. Якщо ви відчуваєте, що не справляєтеся, не соромтеся звертатися по допомогу. Існують гарячі лінії психологічної підтримки, і розмова з фахівцем може врятувати. Попереду ще багато випробувань. Ворог підступний і не збирається відступати. Він продовжує тероризувати наші міста ракетами і дронами. Він намагається зламати нас зсередини, посіяти розбрат і зневіру. Тому зараз, як ніколи, важлива наша єдність. Важливо довіряти Збройним силам, підтримувати їх, не вестися на інформаційні провокації. Наша боротьба – це боротьба не лише за нашу землю. Це боротьба за цінності всього цивілізованого світу, за право бути вільними, за демократію, за повагу до міжнародного права. І в цій боротьбі ми не маємо права програти. Подивіться навколо, подивіться на людей, які поруч з вами. Кожен з них – воїн, хтось на фронті, хтось у тилу. Кожен робить свій внесок, і поки ми разом, поки ми віримо в перемогу і робимо все для неї, ми непереможні. Нам доведеться відбудувати нашу країну. І це буде нелегко, але я вірю, що ми збудуємо ще кращу, ще сильнішу, ще прекраснішу Україну. Країну, якою будуть пишатися наші діти та онуки. Країну вільних, сильних і щасливих людей. Дякую, що дивитесь наш канал. Пам'ятайте про ціну нашої свободи. Допомагайте армії, підтримуйте одне одного, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні!